сто за квартал та сорок за місяць. У Прилуцькому районі порівняно з минулорічними показниками збільшилася народжуваність. Причини такої безумовно втішної статистики дізнавалися у завідуючого пологовим відділенням Тараса Пирога.
Сім'ї стали більш е, впевненіші в майбутньому, е, можливо, які є мотивація е, збільшити народжуваність в Україні.
Дійсно, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у планування сучасної сім'ї. За три роки стрес нікуди не подівся, та організм і психіка встигли пристосуватися. Як результат, у пологовому відділенні Прилуцької центральної міської лікарні вдвічі частіше чують крик немовляти.
Це гарно, це позитив, це е, надихає на працю.
Інна Галата народжує всьоме. Майже всі дітки з'явилися на світ саме в Прилуках. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пологи приймали в обласній лікарні. Говорить, є з чим порівнювати.
Я була в Чернігові, ну, у пологовому, і тут. Ну, тут набагато краще, ніж в Чернігові. Ну, там якось поводяться до людини так зовсім, як тут. Тут, от, наприклад, поступають, до тебе якось, ну, відносяться нормально, там, приймають, а там так не поводяться.
Ми стараємося фізично це робити, е, жінок е, якимсь шляхом мотивувати, щоб вони до нас приходили, е, проводити пологи, е, доглядати е, після пологовому періоді за жінками, вкладувати туди свої сили і душу. Молода команда працює. Ті всі, всі в нас е, колеги, всі працівники пологового відділення, е, всі молоді, всі стараються е, працювати з, з душею на, с- е, на благо того, щоб ми, ми взяли, ми вибрали таку е, професію, яка потребує цього.
двадцять шостого червня о четвертій сорок шість, як завжди, з теплом, радістю та доброзичливістю прийняли пологи в Інни. В жінки народився четвертий синочок, малого нарекли Артемчиком.
Старший син захотів, щоб був Артемчик. Йому подобається ім'я Артемчик, Тьомка.
Загалом народжувати в Прилуцькому пологовому приємно, говорить Інна. Створено комфортні умови. Адміністрація закладу охорони здоров'я постійно працює, аби саме тут, в затишній обстановці, народжувалося нове життя. Проводяться ремонти, оновлюється матеріально-технічна база. З актуального Тарас Пиріг анонсує, планують створити школу відповідального батьківства, облаштують відповідний кабінет.
Жінки з- зможуть прийти в відділення, отримати інформацію про майбутні пологи, з- як е, е, доглядати за ново- новонародженим, е, які, як себе вести в пологах, як знеболювати пологи. Е, Жінки будуть до нас, з- зможуть до нас прийти для того, щоб знати якусь інформацію, яку їм, ну, н- не дає інформацію, то інтернет, так як за, всі звикли з- е, це- цим всім е, цікавиться в інтернеті. Там не все так, як хотілося б, щоб проходило.
Наостанок завідуючий пологовим відділенням Тарас Пиріг додає, варто народжувати саме там, де мама відчуватиме себе комфортно і якомога менше нервуватиме. А такі умови щоденно створюють у Прилуцькій центральній міській лікарні.